Слава Богу <clears throat> всім братам та сестрам та всім слухачам, хто буде слухати це слово. Вітаю! Я хотів би разом з вами поділитися Словом Божим на одну таку тему, яку я скажу трошки пізніше, але перед цим я хотів би зачитати одне місце Писання. Це слово, воно записане в посланні апостола Павла до Римлян, в першому розділі з 20-го вірша. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила й божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославляли його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більш як Творцеві, що благословенний навіки. Амінь. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само й чоловіки, позаставивши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили. І вони прийняли в собі відплату відповідно їхньому блудові. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Це страшні слова про всіх людей, які відступили від Господа, відступили від Бога в своєму розумі, в своїх думках, перестали роздумувати над Божим Словом, жити, як говорить Боже Слово. І тому тут написано, що Бог їх віддав на перевернений розум. Причина всіх цих речей, цього відступлення, тому що такі гидоти і мерзоти почали робити люди. Це причина в тому, 28 вірші написано, що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні. То Бог видав їх на розум перевернений, щоб чинили непристойне.
І особливо я хотів би звернути увагу на 27-й вірш. Так само й чоловіки, позаставши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, чоловіки з чоловіками, сором чинили, і вони прийняли в собі відплату, відповідну їхньому блудові. Тут написано про страшні речі, про відносини, збочення, коли чоловіки з чоловіками почали робити нечистоту, неправду, нечистоту і гидоту перед Божим обличчям. І все причина в тому, що відступили від Господа, перестали роздумувати в своєму розумі мати Бога. І тому я хотів би разом з вами і пороздумувати про гріх гомосексуалізму сьогодні, в наш час, який дуже, дуже широко поширений став серед багатьох людей і, на превеликий жаль, входить навіть в деякі церкви. Отже, що це за гріх такий? Найперше, гомосексуалізм – це протиприродні статеві відносини чоловіка з чоловіком. Це також є блудом, різновидом блуда і великим гріхом проти Господа та Його святого Слова. Найперше, гомосексуалізм в старому заповіті так само мав назву мужоложство. І треба раз і назавжди побачити, що це гріх є гидота перед Господом. Прочитаємо книгу Левит, 18 розділ, з 22 вірша. «А з чоловіком не будеш лежати, як з жінкою. Гидота воно». Такі відносини статеві і цей сам гріх, який має таку назву, є гидотою перед Господом. Наступне. Гомосексуалізм або мужоложство – це гріх, який в старому заповіті карався смертю, так званий смертний гріх. В книзі Левит, 20 розділі з 13 вірша написано: «А хто лежатиме з чоловіком, як із жінкою, гидоту вчинили обоє вони, будуть конче забиті, кров їхня на них». Отже, ми бачимо з цього місця Писання, що в старому заповіті, коли знаходилися або ставало відомо, що такі люди були, які вчинили подібний гріх, таке вчинили, то відразу їх мали би побити камінням, тобто їх би мали би передати смерті. Це є смертний гріх. Наступне, подібним гріхом займалися, або подібний гріх був поширений серед жителів Содома та Гомора, цих двох міст.
Біблія, особливо Старий Заповіт, розповідає нам, що настільки це там в тих містах були поширені різного роду гріхи, і цей гріх, гомосексуалізм, на наш час так називається, що це було настільки великим гріхом, що сам Господь сам знищив ці два міста сіркою та вогнем. В книзі «Буття» 19 розділі навіть описано, яка то гидота була в тих містах, що навіть коли Бог послав своїх ангелів в ті міста, як себе поводили ті жителі? Жахливо поводили. Жахлива їхня поведінка була. В них був перевернутий розум. В книзі Єзекіїля, в 16 розділі, 49 і 50 вірш, ці два віршика, написано про Содом і Гомору. Ось оце була провина твоєї сестри Содоми. Пиха, ситість, їжі та приспокійний спокій були в неї та в її дочок. А руки вбогого та бідного вона не зміцняла. І запишались вони, і робили <clears throat> гидоти перед моїм обличчям. І я їх відкинув, як побачив оце. Отже, тут перелічені гріхи содомські, тобто які були в Содомі зроблені і в Гоморі. Чим грішили ці люди? Тут є перелік. Але так само тут написано в 50-му вірші: «І робили гидоту перед обличчям моїм. І робили гидоту перед моїм обличчям. Я їх відкинув, як побачив оце». Тобто це страшний гріх гомосексуалізму. І подібним гріхом грішили в місті Содомі і Гоморі. Так само цей гріх гомосексуалізм або мужоложство в наш час ще можна почути содомський гріх. Вони прославилися, вони стали відомими, жителі того міста, своєю розпусною поведінкою, своєю розпустою і гріхом. І тому таку й назву маємо зараз ще содомський гріх, мужоложство або гомосексуалізм. Так само наступна думка. Треба назавжди побачити в Божому Слові і зрозуміти, що гомосексуалісти ніколи не спадкують Царства Божого. Ніколи. Це записано в 1 Коринтян, в 6 розділі, 9 і 10 вірш. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого Царства? Не обманюйтеся.
Не обманюйте себе, не розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. Особливо 9-й вірш. Тут іде перелік всіх блудників, бо ті всі назви вони входять в блуд. Все то є гріх блуда. Зараз ми перелічимо, як тут описано. 1 Коринтян, 6 розділ, 9 вірш. Розпусники, ідоляни, і тут є перелюбники, блудодійники, мужоложники. Значить, всі ці речі, вони відносяться до блуда, що є гидотою і гріхом перед Господом. І перелюб, і блуд, і мужоложство. Це все є блуд, входить в гріх блуда. Але останні два слова, блудодійники і мужоложники, не є разом, вони є близенько, один біля одного ці слова. І якщо ми звіримо з іншими місцями, з іншими перекладами, ми побачимо так само, про кого йде мова. Значить, я хочу зачитати ще один сучасний один переклад і разом з вами подивитися. 1 Коринтян 6, 9, 10 в іншому сучасному перекладі. Чи ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйтеся, розпусники, ідолопоклонники, перелюбники, чоловіки, які дозволяють, щоб їх використовували для гомосексуальних зносин, чоловіки, які займаються гомосексуалізмом, злодії, жадібні люди, п'яниці, лихослови, здирники не успадкують Божого царства. Отже, брати та сестри, та всі, хто слухає це слово, зауважмо і назавжди запам'ятаймо, що <clears throat> ні ті, хто дозволяють, щоб їх використовували в гомосексуальних відносинах, ні ті, які займаються подібними речима, ніколи не вспадкують Царства Божого. Ніколи не вспадкують. Це дуже важливо знати і пам'ятати про цей гріх. Якщо коротко повторити, то гомосексуалізм – це є великий гріх перед Господом, найперше. По-друге, це є протиприродні, тобто такі, які Бог не передбачив і не створював відносини статеві між чоловіком і чоловіком.
Цей гріх є блудом перед Господом. Наступне. Гомосексуалізм – це є гидота перед Господнім лицем, про що ми читали в книзі Левит, 18 розділі з 22 вірша. Наступне. Гомосексуалізм в старому заповіті – це був смертний гріх, за який карали смертю. Наступне. Цей гріх був поширений в містах Содоми і Гомори, за що вони були знищені Господом в вогні і сіркою. І останнє. Гомосексуалісти, які є так само блудники, це все є блуд, ніколи не вспадкують Царство Божого, якщо щиро не покаються і не відвернуться від своїх гріхів. Такі люди не вспадкують Царства Божого. Це ми читали в 1 Коринтян, 6 розділі з 9 вірша. Нехай це слово, воно сьогодні буде застереженням для кожного, хто буде слухати. І, можливо, для когось навіть слово, якби на спасіння і на покаяння. Дякую за вислухане слово. Амінь.